Той самий страховий депозит або завдаток. Що ж це таке, навіщо воно взагалі потрібно, коли у договорі прописуються, але не проговорюються, не озвучуються напередодні, певні обмеження та певні ліміти? Про що йдеться мова? Я хочу розторгнути договір, забрати свій депозит. Які можуть бути підводні камені? А як мені вірно спрогнозувати усі майбутні витрати по придбаному авто? От я, я для себе розумію, вартість лоту, вартість доставки, вартість розмитнення, вартість ваших послуг. А які ще мають бути витрати? Бо я для себе рахую, в мене одні суми виходять, а коли починаю спілкуватися з друзями, знайомими, з різними виконавцями, то мені називають геть різні суми, причому усі називають різні, але вони е, набагато більше, ніж я сам собі рахую. А як це так? Ну от поясніть мені, будь ласка, бо я вже трохи заплутався. Ну що ж, будь ласка, саме для цього ми і працюємо. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків, і у нас сьогодні чергове відео із циклу «Що, де, як, коли, яким чином» і взагалі все, що має відношення до теми пошуків, придбання, купівлі, доставки, розмитнення, ремонту тощо автівок зі Сполучених Штатів до України. І тема нашого сьогоднішнього відео – як вірно порахувати витрати. Ідемо розбиратися. І так, друзі, цю тему ми піднімали з вами вже неодноразово, були і в окремих відео піднімали питання, були окремі відео по, суто по цих питаннях. Но все одно постійно до нас з'явля... з, ем, звертаються і замовники, і глядачі з YouTube, з різноманітних соцмереж. І е, коли люди невірно для себе розуміють і невірно прогнозують майбутні витрати. Тому ми вирішили зробити ще додаткове відео на цю тему, можливо, трохи більш розгорнуті. І будемо намагатися зараз впихнути все це не в одне відео, а розбити, як би мовити, по блоках от, у рамках нашого загального освітнього курсу по авто із США, розкласти вам по полицях проблематику вірного прорахунку майбутніх витрат. Що до чого. І так. Але перш ніж ми почнемо розбиратися, нагадаю, що ті, хто не підписався на канал, обов'язково підписуємось, натискаємо на дзвіночок, щоб отримувати усі повідомлення про наше нове відео. Звісно, що лайки, звісно, що коментарі в підписі, що цікаво, що не цікаво, що, можливо, вам нового ще треба вам записати, освітлити і таке, таке інше.
Це дуже потрібно. Ага. Ну і що? Поїхали. І так, по-перше, давайте розібремо на початку цього блоку, цього першого нашого відео, з цього міні-циклу, ем, які взагалі типи витрат, які статті витрат. Ну, саме перше – це депозит, да, страховий депозит або завдаток. Далі, звісно, йде вартість лоту, комісія аукціону, збір, аукційний збір. До речі, він нещодавно в черговий раз піднявся. Вартість доставки сушею, вартість доставки через океан, комісія виконавців, вартість, термінальні витрати у порту призначення, наприклад, та ж сама Клайпеда, де можливі витрати на стоянку, витрати на доставку з Клайпеди до України, наприклад, той же самий Львів, послуги митного брокера у Львові, звісно, що розмитнення, доставка по території України, майбутній сертифікат відповідності, майбутній пенсійний фонд, витрати, звісно, що на комісію, на переказ грошей, про це чомусь багато хто забуває. Ну і, звісно, майбутні витрати на ремонт та запчастини. Ось це ми все з вами покроково розібраємо по одному, два, можливо, три питання у кожному відео. І так, а тему сьогоднішнього відео візьмемо саме початок, це от той самий страховий депозит або завдаток. Що ж це таке, навіщо воно взагалі потрібно, да? Та які можуть бути підводні камені? По-перше, що це таке? Це та сума, яку ви вносите вашому виконавцю, дійсно у разі завдатку, ми називаємо це страховий депозит, і сума, якою ви підтверджуєте ваші, серйозність ваших намірів як замовника, що той лот, який ви обрали, який з вами було погоджено, погоджена на нього максимальна ставка, не вище якої можемо грати, то ви його в разі виграння, ви його викупите, ви його сплатите, цей лот. Якщо ви це не зробите, то депозит ви втрачаєте сто відсотків. А чому так? А тому що аукціон це, скажімо так, це не дитячі забавки, це не іграшки, це серйозна система. І якщо виконавець послуг, це, він є власником аккаунту, або він просто має право з цього аккаунта грати, виграє той чи інший транспортний засіб, він має обов'язково його оплатити. Якщо він цього не робить, то система висує, висує певний штраф. Копар трохи менший, шістсот доларів або десять відсотків від вартості лоту, залежно від того, що більше. Insurance, ай ай трохи більше. тисяча доларів або п'ятнадцять відсотків від вартості лоту, залежно від того, що більше.
І, звісно, якщо не брати депозитів, то у разі відмови замовника такі штрафи доведеться сплачувати виконавцю, а в разі несплати штрафу йде блокування аккаунту. Ну, звісно, нікому це не цікаво і не потрібно. От ми з вами розібралися, що таке страховий депозит і для чого він взагалі потрібен. Різні виконавці по-різному беруть, хтось бере п'ятсот доларів, хтось тисячу, хтось бере більше. Усі беруть по-різному, тобто ви маєте чітко це узгоджувати з тим виконавцем, з яким ви працюєте. Що стосується нас, кому цікаво, ми беремо, в принципі, середній формат, мінімальний депозит – це тисяча доларів, або ж десять відсотків від вашої максимальної ставки. Тобто якісь такі середні умови між копортом та іншуренсом. Да? От. Е, далі. Які можуть бути підводні камені? Дивіться, коли ви укладаєте договір, то, звісно, ви маєте і проговорювати всі питання, щоб вам чітко роз'яснили усі моменти, де, де що може бути піти не так, да? Як це прописано безпосередньо у договорі. Ну і, звісно, там мають бути прописані забезпечення ваших прав. Не лише права та захист виконавця, але й права і захист ваші, як замовника. Про що йдеться мова? Йдеться мова про те, що м- у договорі а, бі-, переважна більшість компаній, переважна більшість виконавців працюють а, за так званою безлімітною схемою. Тобто м- вам не висують будь-яких лімітів по, та обмежень по часу, скільки з вами будуть працювати, тиждень, місяць, три, півроку, ну скільки треба, да? По кількості варіантів, скільки вам буде підбиратися, там п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто чи тисячу лотів, скільки потрібно, щоб ви обрали та придбали те, що потрібно. По кількості разів приймання участі у торгах, так, ті ж самі п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, чи там скільки разів буде потрібно, щоб виграти врешті-решт то, що ви бажаєте, то, що ви бажаєте, за той бюджет, який вас влаштовує. Так ось, переважна більшість компаній та виконавців працюють саме за такою схемою, ми також за нею працюємо, у безлімітний формат. І це, в принципі, вірна схема, схема, вона повністю захищає м- інтереси замовника і ніяких додаткових витрат вона не передбачає. Але є певна кількість виконавців, вони досі працюють на нашому ринку, я це регулярно чую від наших замовників, вони стикалися з такими випадками, коли у договорі прописуються, але не проговорюються, не озвучуються напередодні, певні обмеження.
та певні ліміти. Про що йдеться мова? Наприклад, з вами працюють там місяць, чи два, там, чи там, три тижні, чи скільки. Та якщо ви нічого не купили, то ви маєте сплатити якісь додаткові гроші. Це менше випадків. Більша кількість випадків – це кількість варіантів та кількість разів приймання участі у торгах. Наприклад, вам підібрали вісім, чи десять, чи двадцять, там, чи п'ятдесят лотів, там, скільки та обмеження є. Е, якщо більше, то ви сплачуєте якусь там певну додаткову суму за кожні наступні лоти. Е, якщо там вам ліміт по кількості разів приймання участі у торгах, там грали вам п'ять, чи десять, там, чи двадцять, там, чи скільки варіантів, якщо ви нічого не обрали, нічого вам не виграли, то кожні наступні торги ви маєте скільки там сплачувати, там двадцять, чи там тридцять, чи п'ятдесят доларів, скільки то за кожні наступні торги. А, знов таки підкреслюю, таких компаній, таких виконавців меншість. Переважна більшість працює у вірному напрямку, у правильному форматі, у безліміті. Але є і такі саме виконавці. Для чого це робиться? Це робиться, по-перше, це можна додатково заробити, здерти з вас грошей, не попередивши, да, а прописавши у договорі, але, як то кажуть, маленьким шрифтом десь на полях. От, е, утрирую, звісно. А інший формат – це е, змусити вас, щоб ви не витрачали додаткові гроші, да, придбати якомога швидше щось, що не зовсім буде відповідати вашим вимогам. Або по технічному завданню, або там по якимось іншим питанням, або по вартості. От щоб придбати якомога швидше, не зовсім те, що вам потрібно. Для чого? Щоб як можна менше на вас витратити час. Ну, і, звісно, що у нашій роботі саме най-, най-, головне, саме дороге, це саме коштовне, це саме час. І ось до чого потрібно ці договори дуже ретельно вивчати, дуже ретельно вичитувати і обговорювати з виконавцями. І от тут ми підходимо до ще одного підводного каменя. Якщо ви, наприклад, не побачили цей пункт, якщо ви так попалися на цю ловушку з цими додатковими лімітами, комісіями і все інше, ви кажете, ні, хлопці, так мене не влаштовує, так працювати ми не будемо, так воно не піде, я хочу розторгнути договір, забрати свій депозит. І ось тут ми стикаємось з другим підводним каменем, який теж має бути проговорений спочатку та прописаний у договорі. А, поясню, про що я. Про вашу можливість вільно та спокійно повернути депозит у разі розторгнення договору, якщо вас щось не влаштовує, чи просто ви передумали працювати, брати цю автівку, вона вже вам не цікава, або ви знайшли в Україні, або ви побачили, що якось вас не влаштовує якість послуг, які вам оказують, чи якісь отакі виникли додаткові витрати. В будь-якому форматі, да, нема різниці, але ви вирішили зі свого боку розторгнути договір.
Дивіться, ви маєте напередодні ще підписання, ще витрати перших грошей чітко розуміти, які є умови розторгнення. Це має проговорюватись і прописуватись ще до підписання, до внесення вами депозиту, внесення вами грошей. Бо м, хтось е, не бере ніякої комісії за розторгнення. Е, цих компаній меншість, бо е, робота робиться. І менеджери мають отримувати зарплатню, вони витрачають час. І е, ми стикалися з форматом, коли м, ну, і замовники не, не зовсім коректно себе ведуть, вони звертаються до однієї компанії, їм роблять якусь підбірку лотів, е, все добре, все чудово, робиться велика робота по прорахункам, по підбірам, по всьому, а потім замовник бере такий лот і йде у, уже з готовим лотом, з готовим прорахунком, йде до виконавця, який йому за інший пакет послуг, просто вже з готовими прорахунками, звісно, за менші гроші цей придбає, придбає цей лот. Ми стикалися з такими випадками, знов-таки, ви бачите, в нас є три пакети послуг: профі, стандарт та під ключ. У кожного пакета є своя вартість. От. Ну, щоб якось уберегти себе від таких дій, багато хто з виконавців встановлює певну комісію за повертання депозиту. У кожного вона різна, це треба з усіма оговорювати, але головне, щоб ця комісія за розторгнення договору, вона вас влаштовувала. Бо я стикався з питаннями, коли, з моментами, коли комісія за розторгнення договору сягала п'ятсот доларів. Ну, якось воно таке собі. Да? Бо фактично це вартість послуг, там, без ремонту вам все підшукати, підібрати, забезпечити супровід, забезпечити розмитнення, організувати, ну, процеси всі ті, організувати доставку по Україні, щоб ви отримали не розм-, розмит-, розмитнену, але не відремонтовану автівку. Оце все має бути там п'ятсот доларів, да? Включно з роботою менеджерів. А якщо з вас це беруть за розторгнення договору, ну, якось воно таке собі. От, але це маєте все це розуміти напередодні, на березі. Але ще є одне питання, є один формат. Я навмисно не буду називати цю компанію. До речі, я про пару таких компаній чув, доволі відомих, не, не буду назвати їх брендів цих. Вони самі кажуть, навіть це у медійному просторі, да, що в них немає повертання депозиту. Це прописано у договорі, вони все, скажімо так, не афішують, але це прописано, це є публічна інформація. Е, Були просто випадки, коли конкретно людину на такому певному етапі роботи вже не влаштовувало те, що вона отримує, не влаштовували якісь послуги, які їй оказують, формати підбірки лотів, і людина бажала повернути депозит.
Розторгнути договір. Розторгнути договір, да, без питань. Вам більше не підбирати нічого, да, без питань. Повернути депозит, не. Ми депозит не повертаємо. Е, є і такі випадки. Тому, е, до чого я це веду? Ви маєте бути обізнані, ви маєте чітко розуміти ще до внесення депозиту, е, які будуть умови розторгнення у разі необхідності. Як то кажуть, перш ніж одружуватись, давайте е, домовимось, як будемо розлучатись. Ну от, якось так. Е, тому порада до усіх наших глядачів, до усіх замовників. Немає різниці, до якої компанії ви звертаєтесь. Компаній е, добрих, з доброю репутацією, які роблять якісно свою роботу, які сумлінно ставляться до всього, їх безліч. І це, ну, в принципі, у кожному місті України, є навіть невеличкому містечку України, є виконавці, які можуть е, зробити вам все це якісно, за вміняємі гроші і таке, таке інше. Але е, поряд з цим є завжди ті, хто намагаються не дуже добре, не дуже якісно виконувати свої зобов'язання, свою роботу і робити те, за що, пробачте, друга камера трохи похилилася, те, за що вони беруть свої гроші. Тому ви маєте все це проговорювати на березі. Я повторюю це безліч разів і буду ще повторювати. Проговорювати на березі, прописано мають бути у договорі, ви чітко маєте розуміти, у разі розторгнення, чи можливо це, чи неможливо, і я маю на увазі повернення депозиту, і буде чи не буде якась певна комісія. І от тільки якщо вас всі ці умови влаштовують, тоді так, тоді ви підписуєте договір і далі вносите депозит. Друзі, відео не коротеньке, але я сподіваюся, що воно для вас буде корисним. Бо цю інформацію вам по великому рахунку ніхто ніде не надасть. Так що, друзі, нагадую, підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, залишаємо ваші запитання, ну а ми будемо намагатися протягом декількох тижнів вам повикладати і на усі ці інші пункти, які ми на початку цього відео озвучили, да, які можуть бути питання по остальним іншим статтям витрат, які можуть бути підводні камені, і щоб ви чітко все це розуміли. Все. Ну, з вами був я, Александр Метолиди, автопроект Харків. До нових зустрічей в ефірі. І все буде Україна!